Перший весняний міжрядний обробіток малини. І ми його проводимо ось таким малим трактором з фрезою. Ширина фрези у нас 1,10 м, тому де вузьке міжряддя дуже зручно обробляти, бо проходимо в один раз. Але зате потім важко збирати малину в сезон. Ось тут, де вже міжряддя ширше, 2-2,20 метра, проходимо два рази. Ми цього року дуже поспішали з міжрядним обробітком, бо ж ми навіть не надіялися на таку гарну дощову весну. Справа в тому, що восени ми не фрезуємо міжряддя, а за сезон збору добряче його затоптуємо. Бо ж ціле літо збираємо в різну погоду, і в дощ, і в посуху. Тож минулими роками, коли не було весняних дощів, весною дуже важко було профрезувати. Тож цього року ми навіть не чекали, поки зійде малина, а поки є ще волога, вийшли фрезувати. Розробляється дуже гарно. От подивіться, у нас кажуть, гарно, як грядка. Але ж цієї весни маємо достатньо і дощу, і навіть снігу, тож надіємося на гарний урожай.